Військовий Олег Жданюк з Луцького району потрапив у відділення реабілітації обласного госпіталю ветеранів війни уже втретє. Цього разу, каже, опісля Д Т П під час несення військової служби. Наразі чоловік через пошкодження гомілкостопу відновлює навички ходи за допомогою фізичних терапевтів.
Служив в чотирнадцятій окремій механізованій бригаді. До того я був трохи часу в Т Р О. Треба працювати над собою, щоб стати на свої дві ноги. Я сюди поступив взагалі на милицях, а вже ходжу отак, вже трошки ступаю на ножку. Це вже велика перспектива.
Наші реабілітаційні пацієнти мають три години реабілітації щодня. Година – це заняття з фізичним терапевтом, година з ерготерапевтом і також година заняття відновлення навичок.
Людмила Ровенська відвідує у кабінеті фізичної терапії сина військовослужбовця. Каже, Володимир менше року тому пішов воювати. Був на Донецькому напрямку, де й отримав важке поранення тридцятого квітня. Разом з нею до брата прийшов і другий син, який теж служить у війську.
Те, що було, як ми приїхали, що він не міг поворушити ні руками, ні ногами, то на сьогоднішній день, що ми вже тут пробули дві неділі, то є результат хороший. Перше, син приїхав в Дніпро, навідував його, а я далі вже з Дніпра з ним курсую по всіх госпіталях.
На Запорізькому напрямку якраз вийшов з завдання, позвонили до мене з військової частини. Було невідомо, чи він буде ходити, чи буде чути нормально.
Я зараз вже ну, можу сам сідати, сам вставати, вже починаємо ходити потрошки. Бачу результати, то, то мені дуже надає натхнення.
Приїхав з-за кордону і одразу отримав повістку дві тисячі двадцять другого року Роман на позивний «Крук». Напередодні Великодня, згадує, внаслідок прямого влучання танка по позиції отримав поранення, перебуваючи на Покровському відтинку.
Після цього я сюди потрапив на лікування. Лікуванням задоволений, координація рухів втрачена була, то я себе значно краще почуваю. Скоро буду вибувати до своїх частин.
Фахівчиня Яна Медвідь займається ерготерапією. Каже, зараз допомагає військовому Олександру Скипчику обходитися у повсякденні без сторонньої допомоги.
Працюємо з ним над відновленням навичок самообслуговування. Якщо в нас є порушення з рукою, ми працюємо над відновленням сили м'язів, над відновленням дрібної моторики.
Поранення отримав Запорізька область, Роботине, дрони осколками посікли.
Маємо своїх двадцять стаціонарних ліжок і маємо сформовані мультидисциплінарні команди. Ми працюємо після вогнепальних поранень з пацієнтами, в яких є порушення ходи, в яких є порушення функції суглобів.
За словами завідувачки відділення Антоніни Криштальської, з пацієнтами військовими працюють фізичні та ерготерапевти, психолог, логопед та медперсонал. Говорить, реабілітацію у відділенні обласного госпіталю від двадцять третього року пройшли півтисячі пацієнтів. Микита Чибар, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.